Казка від Марусі. 99 ночей. Вогонь першої ночі. Екран блимає, і все навколо оживає. Roblox стає реальним. Квадратні дерева, темне небо, холодний вітер. У нижньому куті екрана таймер показує: до ночі 5 хвилин. Двоє друзів, Аля і Тимофій, стоять посеред лісу. На них прості ігрові костюми. Червона толстовка Валі, темно-синя куртка в Тимофія. У рюкзаку кілька яблук, сокира і дві дошки. Треба встигнути зробити вогнище, сказала Аля, бо коли стане темно, нас знайдуть. Я пам'ятаю, відповів Тимофій. Вовки, олень, темрява. Не можна далеко йти. Вітер свистів між деревами. Усе виглядало спокійно, але кожен звук здавався попередженням. Тимофій швидко почав рубати дерево. Тук-тук-тук. Удари розліталися лісом. Аля збирала каміння і траву. Вони мовчали, працюючи зосереджено. До ночі 2 хвилини. Як думаєш, ми зможемо пройти хоч 10 ночей? Спитала Аля. Головне пережити першу, відповів Тимофій. Потім буде легше. Він зібрав дрова в купу, а Аля взяла кремінь і вдарила двічі. Тр! Іскра. Фух! Полум'я. Багаття спалахнуло, і навколо стало тепліше. Полум'я кидало помаранчеві відблиски на їхні обличчя. Вони сіли поруч і якийсь час просто дивилися, як вогонь живе своїм життям. Коли я дивлюсь на це полум'я, мені спокійно, сказала Аля, бо це наше світло, відповів Тимофій. У грі темрява ворог, але світло завжди перемагає. Десь далеко почулося виття. Аля здригнулась. Це вовк. Її голос тремтів. Не бійся, сказав Тимофій. Головне, не відходь від вогню.
Коли ніч повністю впала, між деревами щось зашурхотіло. Дві червоні крапки блиснули в темряві. Вовк. Він рухався повільно, обходив багаття колом. Відблиски вогню освітлювали його сіру шерсть і гострі вуха. Він не нападав, але чекав. Тимофій узяв палаючу гілку. Якщо підійде ближче, я кину. Аля тримала сокиру. Вони не тікали, просто сиділи й чекали. За кілька хвилин вовк зник, ніби розчинився у темряві. До світанку 4 хвилини. Тиша тривала недовго. З лісу вийшов олень. Високий, спокійний, з темними очима. Він не світився, не гарчав, просто стояв і дивився. Аля прошепотіла. Він не злий. Просто дикий, відповів Тимофій. І темрява теж не зла. Вона просто шукає того, хто боїться. Олень постояв кілька секунд і пішов. Його кроки стихли вдалині. Багаття догорало, полум'я стало нижчим, і тіні лягали на їхні обличчя. Я боялась, сказала Аля. Думала, що темрява мене забере. Я теж боявся, відповів Тимофій. Але страх – це не те, що нас зупиняє. Він каже, будь обережним. Вони підкинули ще кілька гілок у вогонь. Світло знову спалахнуло. Ти помітив, сказала Аля, що як тільки ми зробили багаття, стало тихіше. Бо світло не лише гріє, воно нагадує темряві, що ми тут. Поступово небо стало світлішим, пташки почали співати, на екрані висвітився надпис «Ніч першу пережито». Аля посміхнулась. Ми це зробили! Тимофій встав, потягнувся, глянув на сонце. І тепер ми знаємо, що треба дерево, вогонь, спокій і не тікати. Вони зібрали речі і рушили далі. Попереду ще 98 ночей, але страх уже не мав влади над ними.
Страх – це не ворог, а сигнал бути уважним. Світло – це не лише вогонь, а й довіра, дружба та підтримка. Виживання – це не про гру, а про життя, коли ми разом, навіть темрява відступає. Малюче, а якщо тобі сподобалась ця історія, став вподобайку і підписуйся на канал, аби слідкувати за новими казками та історіями про Roblox. Па-па!